Під час виїзної наради на ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» обговорили виконання заходів екологічної програми. Підприємство закрило дві коксові батареї номер 1 та 2, які пропрацювали понад півстоліття. Внаслідок цього обсяг викидів забруднюючих речовин від коксохімічного виробництва зменшиться на 37%. Після вимушеної зупинки у лютому цього року вже знову у роботі нові коксові батареї номер 5 та 6. АрселорМіттал Кривий Ріг – один із основних учасників міської екологічної програми. Підприємство вже виконало частину природоохоронних заходів, виведено з експлуатації мартенівське виробництво, реконструйований конверторний цех з будівництвом нових газоочисних установок, завершена реконструкція 6 машин аглоцеху номер 2. Ефективність таких заходів – мінус 35 тисяч тонн викидів.
Ми бачимо, як ArcelorMittal працює над виконанням програми. На 37% зменшують викиди в атмосферу. Я впевнений, що мешканці нашого міста відчують цей ефект. Тому це дуже важливо для Кривого Рогу.
З припиненням роботи застарілих коксових батарей зменшаться викиди аміаку, сірководню, бензолу та фенолу, а це найбільш небезпечні речовини. АрселорМіттал Кривий Ріг – єдине підприємство в Україні, де фактично з нуля побудували нові коксові батареї збільшеної потужності за новітніми технологіями зниження викидів пилу та газів.
Не просто было принять такое решение по закрытию первой, второй коксовой батареи. Пришлось решать ряд очень важных проблем, начиная от логистики, это совместная работа с Укрзализныцей, до закупки угольных концентратов. Сейчас мы максимально используем украинские угли, это порядка до 70% у нас доходит в шихтовке коксовой батареи. Ну, естественно, как бы 30-40% мы покупаем за границей. Первая, вторая, надо отдать должное, все-таки батарея отработала свыше 50 лет, и свою задачу и функцию она выполнила. Поэтому, ну, знаковое событие и для меня лично, как директора по производству, и для города, для экологии, для области, для всей Украины.
Нині підприємство працює у складних умовах воєнного стану. Це вже призвело до зниження обсягів виробництва агломерату, чавуну та коксу і сталі на близько 80%. Вимушено зупинені аглоцехи і 3 доменні печі. Після закриття коксових батарей вивільнені працівники не повинні втрачати робочі місця, особливо в такий складний час, наголосив Юрій Вілкул.
Фактично тут працювало 123 людини, з яких на сьогоднішній день ми вже 88 впевнено можемо сказати, що працевлаштуємо на підприємстві. Зрештою, ведемо роботу, шукаємо можливості для працевлаштування цих людей, для, якщо потрібно, перенавчання, аби максимально зберегти робочі місця для тих наших працівників, які Втратять робоче місце в зв'язку з закриттям цих коксових батарей. І, безперечно, це наш вагомий внесок в покращення екологічної ситуації в регіоні. Фактично це назавжди, і це, ну, досить таки серйозні викиди з точки зору складу, да, тих речовин, які потрапляли в атмосферне повітря.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.